Спершу б я хотіла розпочати нашу зустріч з невеличкого такого привітання. Така наша буде невеличка ранкова зустріч. Давайте з вами привітаємось так, назвемо прикметник на першу букву свого прізвища та якесь невеличке побажання нам на день. Наприклад, мене звати Вікторія, я весела, вічлива і я бажаю нам плідної праці на сьогодні. Хто бажає висловитися?
Я Діана, весела, добра, бажаю нам сьогодні гарно провести час і дізнатися більше корисного.
Дякую, ще.
Я Ема, енергійна, весела і бажаю нам сьогодні продуктивної праці.
Так, дякую.
Я Катя і бажаю кожному отримати нові цікаві знання.
Ви у нас, напевно, зависли.
Так, три, одну хвилиночку, щось з інтернетом. Вибачте, зараз.
Ми вас не чуємо, пані Вікторія.
Зараз хвилиночку переєднаю, спробую на мобільний, тому що дуже зависає. Теж не чую нікого періодично.
Чекаємо, мабуть, проблеми.
Вибило, її взагалі вибило.
Мгм. А, взагалі вибило.
А я не бачу її. Зараз я.
Я зупиняю поки теж час.
Так, так. Колеги, пані Тетяна телефонує, зв'язується з учасницею.
Чекаємо тоді.
Угу, так, так що ми чекаємо.
Вона з Херсонської області, і там вночі були у них теж проблеми, можливо, з світлом, зв'язком.
Шановні колеги, вона приєднується, каже, вибиває, вибило, вона знову приєднується.
Угу. Добре.
Пані Ірина Волкова, скажіть, а ви там, вона починала вже виступати?
Так, починала, і в неї залишилось 15 хвилин 46 секунд до завершення.
Ага, Час, так. Щось не під'єднується. Каже, завис ноутбук, взагалі нічого не можу зробити. Зараз буду намагатися приєднатися з телефону. Чекаємо.
О, ви вже з нами, пані Вікторія, так?
Так, приєдналась, але саме не ноутбук чомусь зараз, хвилиночку, якщо не вийде, я спробую з телефона під'єднатись, не вмикається, Google не відкривається взагалі.
Так, вийшло.
Шановні студенти, вмикаємо камери.
Вибачте за незручності.
Ми вам час зупинили, і час продовжиться на це.
Добре.
Не хвилюйтесь.
Починаємо, так, пані Вікторія?
Так, починаємо.
Ага. Чи продовжуємо?
Продовжуємо. Так. Рада привітатися, кого встигли почути. Сьогодні в мене тема речовини, їх різноманітність, властивості та застосування в третьому класі. Взагалі, наша мета такого уроку – дати учням уявлення про те, наскільки різноманітні речовини у природі, та продовжити формування вміння робити висновки за результатами спостережень та виховувати пізнавальний інтерес. Скажіть, будь ласка, мене чути?
Так, чути.
Так.
Так. Для того, щоб отримати якісні знання і успішно їх використовувати в житті, недостатньо лише теоретичних навичок. Крім того, що ми розвиваємо hard skills, треба ще звернути увагу і на soft skills. Скажіть, будь ласка, чи знайомі вам такі поняття soft skills та hard skills?
Так. Так. Так.
Так, дуже добре. Це, можна сказати, відносно такі нові поняття. Як відомо, soft – це такі гнучкі навички, які пов'язані, hard skills – це у нас лише предметні такі компетенції, стосуються певного предмета, а soft skills більш такі загальні, вони є це міжособистісна комунікація, лідерство, адаптативність. А от емоційний інтелект та гнучкі навички треба розвивати з самого дитинства, адже у сьогоднішніх умовах емоційна складова така ж важлива, як і інтелектуальна. Крім того, soft skills, він розповсюджується на різні аспекти життя. Для цього я впроваджую інтерактивні технології, діалогове навчання, створюю комфортні умови навчання. Адже так, як ми розпочнемо наш день, піде настрій діток, покращиться, так і пройде весь навчальний день. А для того, щоб розкрити потенціал учнів, ми можемо використовувати проєктну діяльність, використовувати інтерактивні технології. Тобто, щоб в нас було таке активне навчання, щоб діти не були просто слухачами, а от справді діяли, виконували, постійно були в русі. І давайте більш детально розглянемо тему тіла навколо нас. Таку тему ми можемо розпочати з коротенької розповіді, що ми живемо у довкіллі, серед яких є об'єкти неживої та живої природи. Це дітки вже знають. І можна на цьому етапі запропонувати таку гру на повторення. Ідуть у нас Картинки можуть бути, або ми можемо показувати ці предмети. Наприклад, якщо це жива природа, хлопнути, плеснути в долоні. Якщо це штучне, зроблено людиною, тупнути ніжками. Далі ми повідомляємо діткам, можемо запропонувати мозковий штурм, запитати, за чим відрізняються тіла. Вони будуть відповідати, це може бути розмір, маса, об'єм, колір і стан. Також вони вже знають, що вони мають три стани – це твердий, рідкий та газоподібний. І далі ми продовжимо повідомляти новий матеріал для діток, це те, що тіла складаються з речовин. А кожне тіло утворюється з однієї або кількох речовин, наприклад, шматочок крейди. Продемонструвати це у нас тверде тіло, воно складається з однієї речовини крейди, крапля олії – рідке тіло, повітря – газоподібне тіло, але до його складу входить багато речовин – азот, кисень, вуглекислий газ. Тему повітря, де ми вивчаємо речовини, проходимо в другому класі, тому вони це теж вже повинні знати. А на цьому етапі ми можемо запропонувати інтерактивні вправи, наприклад, предмети, і нам треба перетягнути де тіла, де речовини. Все, не буду вмикати, тому що інтернет дуже поганий. Так як всі організми складаються з великої кількості речовин, наприклад, у рослинах є цукор, крохмаль, жири, білки та інші речовини, на такому етапі можна запропонувати діткам об'єднатися в групи або в пари і створити розчин для мильної бульбашки, об'єднати мило, воду і повітря. І діти власноруч створять штучне тіло. Їм буде дуже весело виконувати таке завдання. А по-друге, вони більш детально запам'ятають, що таке штучне тіло, природне тіло, з яких речовин воно складається. Також важливим етапом є проведення різної експериментально-дослідницької діяльності. Наприклад, взяти до рук шматочок крейди та залізну ложку, спробувати їх розламати і запитати в дітей, який висновок ми можемо зробити. Так, що крейда ламається легко, хоча вона і тверда, але вона є крихкою. А, наприклад, зламати ложку ми не зможемо, вона тверда і міцна. Тому кожне тверде тіло має власну форму та об'єм. А воно може бути крихким, пластичним, пружним, як глина чи гума.
Далі ми нагадуємо так, що у нас рідкі тіла не мають власної форми, вони набувають форму посудини, у яку їх налили, вони текучі, мають власний об'єм. А те, що газоподібні тіла ми не бачимо, але ми деякі можемо відчути за запахом. <coughs> Провести експеримент, дослід, наприклад, стиснути кульку з боків, і як змінилась форма кульки, чи легко вона змінюється, сама форма та об'єм. І, наприклад, повторюючи стан речовин тіл, ми можемо використовувати цеглинки Лего. Наприклад, те ж саме показуємо предмет або картинка, або це реальний предмет, і запропонувати, що блакитний колір – це газоподібний стан, червоний – це твердий стан, зелений – це рідкий. Тим самим дітки, по-перше, розвивають пам'ять, вчаться запам'ятовувати, співставляти цеглинку і що треба зробити, вивчають інструкцію і вже показують. І так легше вчителю перевірити, зрозуміти, скільки дітей зрозуміли, запам'ятали, який стан, бачачи таку всю картину з кольорових цеглинок. І на завершення ми можемо запропонувати подивитися, що нас в класі оточує, які предмети, тіла, з кількох речовин вони складаються, з однієї чи з кількох речовин, відшукати це на малюночку. А також онлайн-ресурси є, які ми можемо створювати чи використовувати наявні. Так, наприклад, ми можемо запропонувати обрати різну форму цього ресурсу і запропонувати виконати тести такого формату. Або ж, наприклад, відкрите вікно. Давайте з вами декілька спробуємо. Хто хоче спробувати? Називайте, будь ласка, циферку.
3.
3. Познач рядок, у якому всі тіла у рідкому стані. Оберіть, будь ласка. А, Б, чи
Вода, кров, бензин.
Так, вірно. Давайте ще одне виконаємо.
5.
5. Що входить до будови Землі?
Внутрішнє ядро, магма, мантія, земна кора.
Так, добре. Отже, такі завдання викликають сильний інтерес у дітей, їм от хочеться відкрити, обрати цю циферку, і завжди от весь клас піднімає ручки, ніхто не відсиджується, всі беруть активну участь. І ще хочу вам показати фрагмент уроку, що завантажиться. Ми досліджували пісок, це вже було як далі йде корисні копалини. Ми почали наш урок з ранкової зустрічі, використовуючи таку пісочну терапію, тому що, адже я вже говорила, так, що дуже важливо налаштувати клас на правильний лад, щоб в них був гарний настрій, щоб в них було бажання навчатися, а не було суперечок один між одним. І саме на уроці, це був такий інтегрований урок, на уроці «Я досліджую світ» ми переглядали відео, дізнавалися більш детальну інформацію про те, з чого складається пісок, де використовується, і дивилися під мікроскопом частинки піску. На математиці ми розв'язували такі практичні задачі, які можуть зустрічатися у житті людини, наприклад, для виготовлення розтвору там цементу, яка кількість, частина або відсоток піску, це вже було в четвертому класі. Ось вони дивляться під мікроскоп. От сьогодні дуже важливо передусім володіти не тільки hard skills, так, теоретичні знання, а от розвивати в дітей емоційний інтелект, щоб в них було бажання вчитися, бажання знаходити нові знання, бажання самостійно це робити. Так? Адже ми це робимо не для когось, я завжди діткам говорю, а саме для себе. Що ці всі знання, які ми застосовуємо, вивчаємо, нам вони знадобляться у майбутньому житті. Так, це вже пішов фрагмент математики. Тому головна мета на будь-якому уроці – це створити таку сприятливу атмосферу, щоб було діалогове навчання, і тоді буде гарний результат. Можете, будь ласка, обрати олівчик, вімкнути або міточку і обрати, наскільки були вам корисні або цікаві нові знання, які ви отримали.
Ну, я обираю зелену зірочку.
Так. Хто може, можливо, ввімкнути коментарі, обрати мітку і поставити, де вам подобається. Так. Так, добре. Дякую увагу. І, можливо, хтось один скаже, а яка ж була в нас мета от саме уроку речовини, їх різноманітність та застосування?
Можливо, поглибити знання дітей.
Так.
Зацікавити дітей.
Так. Чи будуть у вас якісь запитання? Так, все, тоді дякую за увагу.
І вам.
Дякуємо вам.
І вам дякуємо.